Робочий день Наталії Панфіловни щодня розпочинається о восьмій ранку. Основний контингент пацієнтів – це жінки. В її роботі найважливіше – це точність та професіоналізм, адже своїми вправними руками вона має відчути найдрібніші ущільнення в молочних залозах.
Поставить диагноз на первой-второй стадии онкопроцесса достаточно возможно даже при отсутствии тех симптомов, которые есть, то есть отек кожи, то есть само уплотнение, при обязательном ежегодном УЗИ-обследовании, при маммографическом обследовании.
Як зазначає лікар, більшість жінок звертається вже тоді, коли онкозахворювання на активній стадії прогресу. При цьому ігнорують елементарні правила щомісячного огляду. У домашніх умовах вони можуть власноручно проводити обстеження молочних залоз, а раз на півроку навідуватися до спеціаліста. Сьогодні онкологічні захворювання не обирають вік та стать. Це і жінки, і чоловіки будь-якого віку. Рак молочної залози, прямої кишки та шлунку – ось трійка найпоширеніших захворювань по Білгороду-Дністровському.
Раннее выявление и раннее э, обследование на ранних этапах можно предотвратить и выявить перед онкопатологию. Чем, э, в общем-то, существенно занимаются наши семейные врачи.
Серед тих, хто щодня допомагає хворим у боротьбі із недугою, Ігор Миколайович Діордіца, лікар-проктолог. Щодня із проблемами різного характеру до нього звертаються близько двадцяти пацієнтів, серед яких і діти, і дорослі.
Дело в том, что заболевания онкологического генеза и не онкологического генеза, то есть все, все вместе это, ну, опухолевого генеза, бывает добрая и злокачественная опухоль. Сегодня четкой доктрины, четкого учения об этиологии этих заболеваний у нас нет в мире даже. Там никто. Есть, есть всевозможные гипотезы, которые выдвигаются различными центрами, но это всего лишь гипотезы. Подходы к диагностике и лечению этих заболеваний, они как-то уже отработаны. Ну да, даже вот есть четкое, так называемое, у нас мы сегодня пользуемся стандартами.
Лише за перше півріччя цього року на обліку в міській поліклініці знаходиться майже дві тисячі онкохворих, що на двісті чоловік більше минулорічного показника. Аби цей показник став менше, кожна жінка та чоловік, як зазначають лікарі, мають пам'ятати про щорічні профілактичні медичні огляди та власний контроль за власним здоров'ям. Тетяна Беженар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.